Салют усім ламповикам і не тільки, всім глядачам. Хочу зазняти відео, так як зараз дуже популярна на даний момент, коли я це відео знімаю, радіолампа E C C вісімдесят три дванадцять А Х сім. І замовнику заміряю лампу. І товариш каже, чому ти не зазнімеш, може ще комусь буде цікаво. Міряю я дану лампу на радянському ламповому приборі, ламповому тестеру чи іспитателю ламп, радіоламп Л три і три. Він теж ламповий, ну але заміряє чудово, сімдесят третій рік. Має багато різних функцій. Е, так, значить, перед тим, як ставили карту, це в мене така розпечатана карта, будемо калібрувати сам прибор. Ну, звичайно, включили, прибор має постояти хоча б минут двадцять, ну, по крайній мірі, я так. Далі що робимо? Всі регулятори, всі ці резистори регулюючі мають бути в крайньому положенні. Тумблера теж в крайньому лівому положенні. Виміряємо, виставляємо сеть. Сеть двісті двадцять вольт. Нажимаємо на кнопочку сеть. І ось цим переключателем регулюємо сеть. Має бути на сто двадцять. Можна чуть більше, чуть-чуть небагато, краще чуть більше, ніж чуть менше. Так, виставили сеть. Далі калібруємо. Оцей е, переключатель ставимо в положення ізол. Цей переключатель, е, ізоляція, ставимо в положення пар. Далі будемо виставляти нуль, калібрувати. Нажимаємо ось цю кнопочку. Цей тумблер в крайнє ліве положення виставляємо викруткою нуль. Дивимось на шкалу. Обов'язково зажата ця кнопочка зміряння. Крутимо, виставляємо на нуль.
Є нуль. Відпускаємо все. Тумблера переключаємо на в праве положення. Виставляємо сто двадцять вольт. Нажимаємо кнопочку, ставимо до правого цього резистора змінного. Виставляємо сто двадцять. Ну, на сто двадцять вольт має бути. На сто двадцять положення стрілки. Є, відпускаємо. Ще раз переключаємо в ліве положення, перевіряємо, чи є нуль. Є нуль, чудово. Цей тумблер переключаємо в, на положення S. І цей тумблер теж е, до, переключаємо в сторону цього змінного резистора. Нажимаємо кнопочку обов'язково, прикладаємо викрутку і ставимо теж сто, щоб стрілочка була на сто двадцять. Є. Ще можна перевірити, чи є двісті двадцять, двісті п'ятдесят вольт. Ставимо на двісті п'ятдесят. Зажимаємо опять-таки цю кнопочку. Змірення сто п'ятдесят вольт є. Ну, шкалу ділимо на триста. Тобто від поділки великої до великої двадцять міряємо. Ну і це буде між сто двадцять і сто тридцять, це буде сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят вольт. Ось це у нас чудово. двісті п'ятдесят вольт регулюється тут збоку, ну це вже друга тема. Дуже довго не буду розсусолювати. Значить, виставили мене, е, тобто, а, не забуваємо тумблера всі у крайнє ліве положення вернути. Цей перемикач переключаємо в положення ізол, вертаємо. Е, прибор відкалібрований. Карта вставлена, беремо лампу. Ось мене попросив замовник, людина, яка займається ламповими підсилювачами, заміряти ось таку лампу. Це Е Ц Ц вісімдесят три дванадцять ікс сім, наша шість Н два П, лише у нашій радянській е, накал шість і три вольта, а тут дванадцять і шість. Так, беремо лампу. Це двойний тріод. Бачимо, що там дві одинакових частинки всередині лампи. Дивимось, куди її вставляти. Так, панелька номер одинадцять. Шукаємо панельку номер одинадцять, вставляємо лампу. Накали все, все скручено. Тут усі резистори теж скручені. Як правило, я чекаю, щоб лампа прогрілася декілька минут. Зараз ми чекати не будемо.
Будемо виставляти напруги на лампу. Тут два тріоди, то я собі позначив червоним це один тріод. Е, оці хрестики це другий тріод. От, один тріод це червоний, другий тріод це чорні ці хрестики у мене. Так, е, далі виставляємо напруги, так? Нажимаємо на оцю кнопочку. Ще раз повторюсь, цей переключатель в пар має бути. Цей виставляємо. Ага, дивимось на карту тут. Це е, у нас накал. Накал я в саму послідну чергу виставляю. Зараз будемо виставляти У Г один. Е, з трьох вольт ми маємо поставити, з мінус три вольта ми маємо поставити два вольта. Ну, тобто шкалу ділимо на три. Так як тут сто п'ятдесят, це значить п'ятерка це один вольт. Тобто п'ятерка один, десятка два, п'ятнадцять, три. Так, У Г один. Ну тут не У Г у нас, тут У С один. С один це сітка один. Якщо я не помиляюсь. Ставимо У Г один. Нажимаємо обов'язково цю кнопочку. І оцим регулятором ставимо мінус, мінус два вольта. Значить, ой, п'ятерочка це один, десяточка це у нас два. два вольта. Є два вольта. Далі по черзі, що у нас У А. Напруга анода, я так зрозумів. Тут теж у нас У А. Переключаємо цей переключатель положення У А. Обов'язково зажимаємо кнопочку, шукаємо тут регулятор У А і виставляємо з триста двісті п'ятдесят вольт. Шкалу ділимо на триста, крутимо регулятором, виставляємо двісті п'ятдесят вольт. Значить, двісті це на десятці буде двісті, двісті двадцять, між ними буде двадцять, двісті сорок і половинка буде десять, п'ятдесят. двісті п'ятдесят вольт у нас є. Все, далі по черзі немає нічого. Вертаємось до е, накалу. Накалу тут є грубо, є плавно, грубо це швидше. Тут же кнопочки зажимати не потрібно, просто крутимо накал і все. Вставляємо дванадцять і шість вольт. Так, крутимо тим резистором, дванадцять є. І між стрілоч-, між поділками у нас два вольта. Значить дванадцять і два, дванадцять і чотири, дванадцять і шість вольт є. Можна плавно, але помаліше тоді стрілочка крутиться.
Є, виставили всі напруги робочі на лампу, подали. Переключаємо оцей тумблер в положення виміряти. І А ток анода. Що важливо в лампі? Ток анода і крутизна. Найважливіше. І А поставили положення ток анода. Нажимаємо ось цю кнопочку ізмірення і дивимось. А, ну подивимось зараз, це ще не нажимаємо. От тут. І А з один і п'ять вольт, шкала один і п'ять. Тобто п'ять це є один, десять це є два. Ой, перепрошую, ні. десять це є один, п'ятнадцять чи сто п'ятдесят це є один і п'ять. один і п'ять. Тобто п'ять це є нуль п'ять вольта. Міліампера, перепрошую. Так, значить, з один і п'ять має бути найменший, полож... найменший струм один і один міліампер, один і два міліампера і один і три міліампера це найвище. Може бути ще вище. Але не дуже. <laughs> Так, нажимаємо кнопочку, будемо рахувати, скільки у нас, який у нас ток анода. Так, е- непогана лампа. Значить, один і один, виходить, так? один і чуть-чуть. Ще раз нажмемо. один і... Ну, один можна, якщо б потримали, ще чуть-чуть погріли, то я думаю, один і один було б. один і один це у нас, ну, саме слабше е, напруга. Ну, але лампа робоча і буде працювати чудово. один і один. Далі переключаємо в крутізну S. І теж нажимаємо, дивимося, скільки потрібно. Це пропускаємо, це нам не потрібно. От, з трьох має бути один і три, один і шість, один і дев'ять міліампера. Нажимаємо і дивимось. З трьох це значить п'ятерочка це один. один і два, один і чотири, один і п'ять. А потрібно нам один і три мінімальний, один і шість. Ну, приблизно посередині. Приблизно середнє положення. І записуємо собі зразу десь там на бумажці чи де, що м, крутизна у нас один і п'ять міліампера S. І, е, і А ток анода. Вернемось, подивимось. І ток анода у нас один, ну, один і один, я думаю, потягне. один і один. один і один міліампера.
Далі нам потрібно другу половинку лампи заміряти. У випадку я витягаю звідси штирки з червоного положення, з першого тріоду. І вставляю отут, де оці хрестики. Це другий тріод. От в мене тут написано. Хрестик — це тріод номер два. Запихаємо. Подивлюсь в камеру, добре не бачу. Так, є таке. Зразу напруга подалась на другий тріод. І те саме. Вже нічого не, ніякі напруги вже не виставляю, вони вже там виставлені. Просто натискаємо "Виміряти ток анода". Другий тріод у нас має скільки? нуль цілих дев'ять десятих міліампера. нуль цілих дев'ять десятих. Потрібно один і один. У нас є нуль цілих дев'ять десятих. Ну, що є, то є. Записуємо нуль цілих дев'ять десятих. Другий нуль цілих дев'ять десятих міліампера. Ток анода і крутизна. Переключаємо на положення S. Так. Нажимаємо. Тут маємо один, один і два, один і чотири, один і п'ять. Те саме. один і п'ять. Тобто крутизна один і п'ять міліампера. Ну, середнє, можна сказати, середнє положення. Крутизна один і п'ять міліампера. Все, ось так от лампи, лампу заміряли. Так практично міряються всі лампи. Ну, окрім кенотронів, газотронів і так далі. Так що, будь ласка, користуйтесь, я надіюсь, комусь було корисно. Якщо потрібно, пишіть, яку лампу, що, як підказати по даному приборі. Я займаюся лампами, люблю розбирати різну лампову апаратуру. Купляю також різну апаратуру. Люблю, це моє хобі, це не заробіток, це моє хобі. Тому всім своїм е, трьом мільйонам підписчиків ще раз привіт, вітання. Е, ну, так я скажу через десяток років, а може і швидше. <laughs> Жартую. Всім успіхів, теплого звуку і тепла в душі.